Степан тягне отакого от монстра великого. Опа. Опа.
Перша літнява щучка. Опа, є. Невеличка, але красива.
Степан, що ви скажете по поводу цього трофея?
Дуже приємні емоції. Я щиро радий, що піймав. І дуже хочу, щоб мій друг Олександр також піймав.
Свіжина буде сьогодні?
Щучка.
Буде. Ти довольний, що тебе тепер є що брату подарувати?
Ні, чесно кажучи, я не варвар, тому цю рибку ми зараз відпустимо.
З'їм сам. <laughs> Запечемо. Цю рибку ми зараз запечемо.
Перша красоточка.
На.
Мощно, мощно.
Я кинув її в ліс.
Гарно, гарно.